Всім привіт! Літо – це час легких та смачних страв. Сьогодні я поділюся з вами рецептом свого улюбленого літнього салату із молодої картопельки. Гарненько її помили, гарненько її зварили в мундірах. Беремо нашу картопельку і нарізаємо її навпіл. Якщо у вас картопля більш крупніша, нарізаємо на три-чотири. Беремо гарну пательню, гарненько її розогріваємо, додаємо вершкове масло, кидаємо нашу картопельку і жаримо її до золотинки. Швидесенько, легесенько обсмажили. Саме головне не пересушити. Масличко дасть оцей нереальний аромат. Ух, золотиста картопелька буде бімба. Все, пересипаємо в глибоку зручну тару. Далі зрозумієте, для чого це. Три мисливських ковбаски на одну людину буде достатньо. І нарізаємо їх. Нарізаємо вздовж на такі невеличкі сегменти. Зараз покажу. Все такі невеличкі, немаленькі сегменти. І відправляємо наші ковбаски в цю саму пательню. За одну хвилинку швидесенько обжарили наші мисливські ковбаски. Саме головне і тут їх не пересушити. Додаємо в нашу мисочку. Нам залишилося додати до нашого салатику два інгредієнти. Це синя цибулька і маринований огірочок. Формат нарізки цибульки і огірків залишаю за вами. Зараз ми це все діло будемо поєднувати. Відправляємо нашу цибулю, огірки до нашої картошечки з ковбасками. Додаємо запашний кріп та одну головку рубаного чесночка. Не забувайте посолити, поперчити. І ще треба додати нотку рідкого соняху, а можна і оливок. Беремо ложечку і це все діло гарненько перемішуємо. Салат готовий. Як ви бачите, нічого складного. десять картошин, три мисливських ковбаски, два огірочка, одна цибулина. Виходить у нас така велика порція. І скажу вам ще по секрету, в мене ще залишилося. І ще залишилося тут, як бачите, ну, десь дві-три ложечки. Не хотів уже, як кажуть, захламлювати цю всю тарілку, мою композицію. Що, що, зараз будемо куштувати. Дегустація. Так, беремо, щоб огурчик, ковбаска, картошечка все разом. Все разом попалося.
Ох, яка смакота, народ, що хочу сказати. Салат готується легко, швидко, завжди на сто відсотків виходить ідеально, а на двісті смакує. Рецептик забирайте, приготуйте, скуштуєте, прокоментуєте. Кому сподобався цей випуск, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, там дуже багато чого є цікавого вже на каналі і ще буде більше цікавого, я вам обіцяю. Все, всім до зустрічі, далі буде.